Всім привіт, друзі, з вами Hoffladd, і ми знову граємо Brawl Stars. І як ви ось бачите, нагороди двадцять третього сезону були зібрані автоматично. Там е, в кінці е, сорок стардропів і ще за всю е, доріжку ще двадцять п'ять плюс мінус. Ну і ще там кредити теж, е, очки сили є. Так. Давайте збираємо. <laughs> шістдесят чотири стардропа. Да. Так, і що? Ну, шістдесят чотири стардропа. Ми їх будемо відкривати? Тобто ми їх зараз всі відкриємо. Що ж, е, ще одне відкриття стардропів, частина два. <laughs> Я думав, вони всі відкриються автоматично і все. Ну, хай буде. Так, ще один легендарний стардроп. Будь ласка, хай це буде гіперзаряд. Ні, нам випадає скін на Пем. Хороший скін. Хороший скін, да? Ні? Да. Дуже. Так, і ще ми в цьому відео відкриємо. Так, у нас пін на Тіка, хорошо. Е, ще ми в цьому відео купимо Бравл Пасс. Я єдине, чого я не знаю, чи купувати простий Бравл Пасс. Так, гаджет на кіта. Найс. Чи простий Бравл Пасс купувати, чи все ж таки алмазний? Тому що е, скін, який дається в кінці, він мені не сильно подобається. О, отой, що на Шеллі. На Шеллі. <clears throat> Міфік ще один. двісті очків сили. Так, у, у мене ж їх дуже мало. <clears throat> Ще один легендарний. Це вже другий. Так, скін на Наніту. Цей скін на, начебто коштує п'ять тисяч блінгів взагалі-то. Угу. <clears throat> Міфік. Ще один міфік. Е, скін на Джекі. <laughs> Блін, скільки тут всього. Можливо, запишу ще одне відео окремо. Ще один міфік. Серйозно. Іконка. Непогана іконка. Хороша іконка. Ем, можливо, ще одне відео запишу, як я купую сам Бравл Пасс. А в цьому відео чисто будуть стардропи. Ось і все. Скільки їх ще? <clears throat> О, все. Так, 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 так. Нам випало на, насправді дуже багато всього. І в нас з'являється новий режим. Втеча з кубками. <laughs> Цікавезно. Цікавезно. Ми теж в нього зіграємо обов'язково. Так, ось новий сезон. Скін на Шель, який мені не сильно подобається. Так, забираємо подарунки. <clears throat> Можна швидше. Ага. Бравл Пас ще я не купив. Так, давайте подивимося, що тут змінилося. По-перше, на другому рівні нам дають якийсь значок. А, це ж піски часу. Е, прикольний спрей.
Пінчики, пінчики. Так, іконка. Цікава іконка. Такий ось скін на Шеллі. Скін цікавий. Вау. А ну, давайте подивимось. Можливо, я зміню своє рішення. Ну, не знаю. <laughs> Не знаю. Так, зараз я подивлюся, яка там ульта. Ну, цікаво, якби. Не знаю. Я подумаю. Титул теж якийсь дивний, безсрочний. Так, ем, у нас з'являються квести. Угу. Виграти бій в ранговому поєдинку. Гаразд. Що ж, всім дякую за перегляди. Став, ставте <laughs> лайки, пишіть коментарі. Е, підписуйтесь на канал обов'язково. Е, Бравл Пасс, як я його купую, я вже зніму це відео, мабуть, завтра або післязавтра. І все. І до наступного відео.